Я люблю починати проповіді з чогось веселого, ви знаєте про це. І чув таку історію, як прийшла сім'я в церкву, а знаєте, священник там читає молитви і каже: за душу Івана, за душу, молитва за душу Марії, за душу Сергія. А цей молодий внук каже: бабусю, бабусю, йдемо швидко, тікаємо звідси, бо він нас зараз задушить. Нас тут ніхто нікого не душить. Якщо у вас є Біблія, візьміть і скажіть зі мною. Це моя Біблія. Можете телефон взяти. Там є Біблія. Я є тим, ким вона мене називає. Я маю те, що там написано. Я можу робити те, що тут написано. Сьогодні я вчитимусь Слова Божого. Мій розум відкритий, моє серце сприятливе. Я ніколи не буду таким, як був колись. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай вас Бог благословить. Тема сьогодні моєї проповіді – ви вже благословенні. Або можна було б назвати її «Я благословенний». Ти можеш повернутися до того, хто сидить біля тебе, і сказати: «Ти благословенний». Скажи: «Ти благословенний». Амінь. Боже, благослови, нехай Бог тебе благословить, і Божих благословінь тобі. Все, все, з Богом, благословінь. Знаєте, це слово так заюзалось. Воно кожен день, воно просто, знаєте, як привіт і папа. Але це слово має глибокий зміст. Ти благословенний. Я благословенний вже. Це означає, що ми не чекаємо Божого благословіння. Це означає, що ми не чекаємо Божого благовоління до нас. Ми вже благословенні. Ми вже благословенні. Давайте ми відкриємо послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, третій вірш. Читаємо вголос. Поїхали. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Амінь. Це Слово Боже. Отже, це Слово каже нам що? Що благословенний Бог, який уже поблагословив нас усяким благословінням. Амінь. Для тебе і для мене є від Бога благословіння. Ми, звичайно, догадуємося, що це означає, так? Що означає <clears throat> слово благословіння? Це добрі слова. Це благі слова.
Отже, в Бога до тебе і для мене, і для нашого життя є благі слова. А сучасний світ каже, це просто слова. Діло би, якісь би, щось би, <laughs> якісь би толкові речі би. Просто благословіння, благословляє тебе. Тобто, ну, поміг би чимось, так? Ми з Закарпаття, нас затопило. Але дивіться, що ми розуміємо, що весь світ створений і тримається на чому? На Божих словах. Все створене Його Словом, і все тримається, і все утверджене, і все керується Його Словом. І Його Слово для тебе благе. Воно добре. Воно є благословінням. І це такі прості, такі базові речі. Але мій брат і моя сестра, ми маємо наповнити свій розум, своє серце, свої емоції, все своє життя тим, що в Бога є добро для нас. Кожного дня. Кожного дня. І дивіться, і благословіння, воно є уже незалежно від того, відчуваємо ми це чи не відчуваємо. Благословіння є з тобою, Боже, повсякчас. Амінь. Бо воно починається в духовному світі. Благословіння Боже і Боже Слово, воно починається, воно утверджене в духовному світі. Як написано в цьому вірші, який ми читали, поблагословив усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Отже, в тебе і в мене є благословіння на небесах у Христі. І тепер, коли ми молимося і кажемо, Боже, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, то ми згоджуємося, ми віримо, ми приймаємо, щоб те Боже благословіння, яке є на небесах, прийшло у наше життя. І давайте ми візьмемо приклад Авраама, так? Авраам є батьком благословіння. Ми успадкували благословіння Авраама у наше життя. І що Біблія каже нам про Авраама? Бог приходить до нього і каже, я зроблю тебе великим народом і поблагословлю тебе, і ти будеш благословінням, для всіх народів, для всієї землі. І він почув це ще без сина і без землі. Тобто Боже Слово в життя Авраама і Боже благословіння, воно було перше, ніж Авраам мав ще сина і мав забезпечення і Боже ведення. Тобто все починається з Божого Слова. Все починається з Божого благословіння. І мій брат і моя сестра сьогодні, проживаючи життя, давайте пам'ятати, Які би обставини не були, є Боже благословіння на моє життя. Як би воно зараз не виглядало, як би ця реальність і обставини не говорили, на моє життя є Боже благословіння, на твоє життя є Боже Слово, є Божа обітниця, те, що Він сказав для тебе. І ви знаєте, за благословіння треба боротись. Тобто, це ж по благодаті. Ну правильно, по благодаті. Благословіння нам належить по благодаті. Ми не заслужили цього. Це Божий дар для нас. Але боротись нам треба з своєю плоттю. Боротись нам треба своєю тілесною природою, своїм невірством. Боротись нам треба з цим бажанням покладатись на свої лише сили, з бажанням покладатись на ту реальність, яка кричить до нас. Це щось цінне, чим ми живемо. Це щось цінне, що нам потрібне в кризові моменти. Коли ми відчуваємо, коли наближається важкий день, важка зустріч, ми не уникнемо реальності, ми не уникнемо зіткнення. Часто ми не уникнемо цього конфлікту. І нам критично необхідне Боже благословіння. Не наші сили, не наші старання, не наші вміння, а Його благословіння. Біблія каже, даремно старається будівничий, даремно старається будівельна фірма, даремно старається підряд на ремонт, інженерні комунікації, якщо Бог не будує цей дім. І сьогодні добра новина для тебе і для мене. Бог благословив тебе. Він уже благословив тебе. Він уже в духовному світі приготував для тебе і для мене благословіння. Тепер ми будемо жити з цим благословінням, будемо вірити в нього, будемо переслідувати його, будемо приймати, насичуватись ним, чи продовжимо жити, як живеться, чи продовжимо жити своїми силами, своїми стараннями, своїми намаганнями. Мій брат і моя сестра, в ім'я Ісуса Христа, я говорю, ваше життя, на вашим життям є Боже благословіння. Це Неймовірна сила. Це то, що проведе вас через всякі негаразди. Благословіння Боже, воно сильніше за прокляття. Воно сильніше. Є люди недобрі, які можуть говорити в наше життя слова прокляття, можуть бути обставини якісь, які можуть притягувати в наше життя прокляття. Так? Можуть бути якісь неправильні рішення наші, які можуть відкривати двері для прокляття. Але Боже благословіння сильніше за це прокляття. Амінь. Тобто це не, ми не віримо в дихотомію добра і зла, і того, що там, знаєте, добро і зло постійно бореться, і ти не знаєш, хто переможе. Ні, Бог переміг. Добро сильніше, Боже благословіння сильніше. І давайте ми пригадаємо ось цей момент з книги «Чисел». Пам'ятаєте, як це, по-моєму, Балак його звали, так? Він найняв Валаама, пророка, щоб Валаам пішов і прокляв ізраїльський народ. Ну, гроші йому там обіцяв. І Валаам такий, типу, в принципі, погодився. Піду і прокляну, що мені вартує того, так? Що ж, скільки це піти там, вийти на гору і проклясти весь народ? І пам'ятаєте цей момент, коли Валаам виходить і каже благословіння. Замість того, щоб проклинати, він благословляє ізраїльський народ і каже: Бог благословив, я не можу проклясти. Те, що Бог благословив. Ви розумієте, наскільки більше Боже благословіння, ніж прокляття? Люди навіть не зможуть тебе проклинати. Обставини навіть не зможуть впливати на тебе, тому що Бог уже благословив. І Валаам каже, ось благословив я, бо Він поблагословив. Він поблагословив. Він зробив тебе благословенним. І в тій же ж книзі є ось цей драматичний момент, коли Мойсей збирає народ і каже: виберіть. Ось ставлю перед вами благословіння і прокляття. Виберіть благословіння. Виберіть вірити в Боже благословіння. Жити Його благословінням в своє життя. І це практично. Коли ми стикаємося з якимись ситуаціями, коли ми проходимо якісь життєві моменти, ми можемо їх проходити як ті, хто має Боже благословіння.
Ти заходиш в цю кімнату, я благословенний. Ти благословенний. Ви розумієте, що нам настільки важливо перемінити наш розум, щоб наш розум був підкорений Слову Божому, підкорений тому, що Бог нас благословив. Бог благословив тебе і мене. Бог благословив, і Він дбає за те, щоб це благословіння здійснювалось у твоєму і моєму житті. І дивіться, благословіння, я назвав цей пункт так, благословіння – це перспектива перемоги. Це перспектива перемоги. Я знову згадаю про свого улюбленого героя Йосифа. Йосип – раб в домі Потіфара. Пізніше Йосип у в'язниці. Словом, він в неприємних обставинах. І можна було би його спитати: Йосип, а де твій Бог? Ти нам розказував про сни. Ти нам доказував, що в тебе є Боже благословіння. А тепер ти в рабстві, а тепер ти у в'язниці. А тепер ти, от, дивись, де ти. Але коли ми дивимось трошки здалі, коли ми дивимося на перспективу, а тепер ми маємо можливість знати історію Йосипа в повноті всього життя, ми розуміємо, що коли Йосип був у рабстві, він мав Боже благословіння. Він жив Божим благословінням. Він все влаштовував, в нього все виходило, в нього все складалось. Коли Йосип був у в'язниці, він мав Боже благословіння. Воно не забралось від нього, воно не ділось нікуди від нього. Він розтлумачував сни, самі поважні люди приходили до нього порадитись з ним. І дивіться, що написано, що Біблія нам каже. Буття 39:21. Господь був з Йосипом. Розумієте? Господь був з Йосипом. Господь є з тобою. У всьому, що ти проходиш, будь-де, де ти є, сам Бог є з тобою. Його благословіння, Його благі слова на твоє життя прямо зараз з тобою. В твоєму домі, в твоєму здоров'ї, в твоєму бізнесі, в твоїй сім'ї, в твоїй роботі. Господь з тобою в твоєму навчанні.
І мій брат і моя сестра, давайте жити цим благословенням. Давайте своє серце сфокусовувати на тому, що ми благословенні. Амінь. Ви благословенні. Я благословенний. У всьому, що ви робите, Бог з вами. І коли ви робите помилки, коли у вас щось не складається, а Бог продовжує бути з вами. Боже благословіння продовжує бути у вашому житті. Амінь. І коли ми оце говоримо, я благословенний. Деколи не хочеться це казати, деколи ти думаєш, та який я благословенний. Та? Деколи ти це говориш просто як проголошення, просто як щось, що би тобі хотілося. Але моє заохочення до тебе – жити цим, вірити в це. Зранку встати, подивитись в дзеркало і сказати, ти благословенний, ти благословенна. Ви розумієте, коли ми живемо наше життя, ми можемо його жити як просто люди, які от живуть, щось стараються, щось намагаються, а можемо жити його як благословенні. І ти з кимось зустрічаєшся, з кимось знайомишся. Кажеш, мене Степан звати. І в серці розумієш, Степан благословенний. Ви розумієте, це все міняє. Це міняє твоє відношення до життя, це міняє твої очікування. І хтось свариться з тобою, щось не складається, хтось... А ти розумієш, та яка різниця, якщо я благословенний? Ви розумієте, що на фоні цього всього дуже багато речей не має значення. Дуже багато обставин не має значення. Вони не такі значимі, як то, що Бог сказав добрі, добрі слова про тебе. Бог в своєму серці задумав добро для тебе. І тому, коли приходять обставини, ти кажеш, я благословенний. Коли щось не складається, якісь труднощі, ти кажеш, я благословенний. Я уже благословенний в ім'я Ісуса Христа. Ви благословенні здоров'ям, ви благословенні Божим забезпеченням, ви благословенні Божою охороною, ви благословенні добрими стосунками. Ви уже благословенні. І моя мрія, знаєте, щоб ми вийшли з цього приміщення, вийшли з цієї кімнати сьогодні з вірою, з переконанням, з наповненням, що я благословенний. Завтра буде понеділок, і я буду жити в цьому понеділку як благословенний.
Ви розумієте, в чому різниця? Різниця в тому, що оця істина про Боже благословіння в наше життя може бути поставлена в рамку і прибита на стіну, як просто титул, як просто фраза, як просто шаблон, як просто одне слово «я благословенний, благословіння тобі, нехай Бог тебе благословить». А може бути чимось, чим я живу кожного дня. Велика різниця. Просто фраза, просто фотографія в гаманці, просто, знаєте, просто собі там закладка в Біблії, знаєте. А може бути чимось, що напито на скрижалях мого серця. Я благословений. Божим благословінням. Амінь. Амінь. І це не залежить від обставин. І Йосип, знаєте, сидів у тій ямі, кинули його туди брати. А Боже благословіння було з ним там. Опинився у рабстві, а Боже благословіння з ним там. Де не був Йосип, скрізь було Боже благословіння. І так буде з вами. Так є з вами. Сьогодні ви прийшли сюди, Боже благословіння з вами. Підете зараз гуляти, Боже благословіння буде з вами. Завтра підете на роботу, Боже благословіння буде з вами. Тому що ви що? Благословенні. Амінь. Ви благословенні. Алелуя. І благословіння – це сила впливати на інших. Оце справді то, що ми несемо в цей світ. Це Боже благословіння. І коли ми говоримо слова, коли ми, знаєте, ділимося своїм серцем, коли ми живемо життя, ми є сіль і світло для цього світу. Коли ми живемо в благословінні. Коли ми живемо в проблемах, чи ми є благословінням для когось? Ну, таке собі. Дуже так, знаєте, один раз тільки хочеться говорити з кимось, в кого все погано, та? Але коли ти живеш в благословінні, до тебе люди тянуться. З тобою хочеться поговорити. Тобі хочеться подзвонити до тебе і поговорити з тобою, бо ти живеш в благословінні. У мене є знайомі, такі дзвонять, кажуть, слухай, там, розрадь мене. Ну, якісь банальні, от розрадь мене. Чому? Тому що в мене благословіння, я завжди дивлюсь на все, як на Боже благословіння. Кажу, Бог з тобою. Ну, є ситуація зараз. Бог більше цієї ситуації. Боже Слово більше цієї ситуації. Амінь. Тому, коли ми живемо в благословінні, ми що? Ми є благословінням для інших. І що Бог каже до Авраама? У тобі поблагословлю народи.
Народи землі поблагословлю в тобі. Я говорю над вами в ім'я Ісуса Христа. Ви є послами Божими на цій землі, щоби нести Боже благословіння, нести Його віру, нести Його Слово і нести Його атмосферу скрізь, де ви приходите. В ім'я Ісуса Христа. Тому що ви є благословіння. І у вас благословляться всі навколо. Там, де ви працюєте, всі люди навколо вас, вони будуть благословенні вами. Бо ви несете благословіння, несете радість, несете віру, несете перемогу в ім'я Ісуса Христа. Благословіння, яке ми маємо, воно не закінчується лише на нас. Воно є для нас, щоб через нас Бог міг досягнути інших людей. Людей, які навколо нас. Це як джерело. Воно б'є, щоб, знаєте, виливатись навколо. І скільки людей прийде, знаєте, до джерела, зможуть напитись. І воно не висихає. Боже джерело не висихає. Бог хоче бути своїм благословінням у вашому житті, щоб досягнути ще інших людей через вас. Через вашу посмішку, через ваше добре слово, через вашу життєву позицію, через вашу віру, що ви благословенні Богом, що Бог є з вами. Сьогодні в нас в Україні війна, ТЦК, от купа всього. А ти розумієш, що ти благословіння для цієї землі. Незалежно від того, що відбувається. І я трохи пройшов ці всі пекла по Данте. Я був і в ТЦК. Ви можете сказати, що мені треба було тримати марку. <laughs> Мені люди закидували це, казали мені, та ти просто тримаєш марку, типу, ти вже все, вже тебе в ТЦК забрали, а ти, типу, далі на позитиві, та? То вже, ну, якби, ну, не вже настільки не бреши, та? Вже, ну, якби не пасує. Ну, вже визнай вже, що проблема серйозна. А я розумів, що якби Боже благословіння зі мною. Розумієте? Що я благословенний Богом.
Незалежно від того, чи я на свободі, чи мене зловили ТЦК, Боже благословіння від цього не залежить. І я залишався в позитиві, залишався в вірі. І уявляєте, я сьогодні з вами тут. Вже скільки часу пройшло. Я намагаюся сказати, що оця життєва позиція перебувати в Божому благословінні – це те, як ми маємо жити. Це те, до чого ми покликані. Не дивлячись ні на що, ви благословені. І як би не було, знаєте, не так, як хочеться, як би не було не так, як ми собі планували. Бог не людина, щоби сказати і не виконувати. Бог не людина, щоби просто пообіцяти, а потім забути. Ой, я забув. Це ми так можемо робити. Бог сказав, я благословлю тебе. Я вже благословив тебе. І я залишаю вас цією істиною. Ви благословенні. Ви благословенні. Як би все не склалось, ви будете благословенні. І в кінцевому результаті воно складеться все добре. В кінцевому результаті все складеться так, як і Бог сказав. В кінцевому результаті Йосип, пройшовши рабство і пройшовши в'язницю, в один день опинився в місці, де він прем'єр-міністр найбільшої, скажімо так, імперії того часу. Бог поставив його в позицію, в яку він обіцяв. Бог виконав кожне слово благословіння, яке він сказав його життя. І це буде з вами, це буде з тобою. Тому я хочу, щоб ви на кінець моєї проповіді сказали з вірою. Я благословенний. Амінь.